Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. В чемпіонаті Іспанії уже третина сезону позаду. Зіграно 13 турів, і про результати 13-го туру сьогодні ми поговоримо. Тур був неповноцінним, знову не грала Валенсія. Виїзний поєдинок проти Еспаньола було перенесено, тому лише 9 матчів. Про всі результати сьогодні. Також буде турнірна таблиця, список бомбардирів, ну і наприкінці випуску анонс туру 14-го, який розпочинається вже в п'ятницю. Перший поєдинок огляду – Реал Сосьєдад проти Барселони. Після попереднього 12-го туру всі захоплювалися Барсою. За 12 матчів наколочено більше 40 голів. В цьому ж 13-му турі деякі критичні стріли на адресу Барселони, тому що вона не просто не забиває у ворота Сосьєдада, не завдає навіть жодного удару в ствір. Таке з Барселоною трапляється нечасто. Так, цього вечора не було Яміла Ямала, але все ж таки був Левандовський, Рафінья, компанія, але без ударів в ствір. Хоча розпочиналося для Барси нібито все непогано. На 13-й хвилині забиває Роберт Левандовський, але втручається ВАР. В Іспанії ВАР малює комп'ютер, комп'ютерна графіка, і вона показала, що кінчик ноги Роберта в офсайді, тому гол не зарахували. Але коли почали приглядатися, виникло питання, так чия ж це нога, гравця Сосьєдада чи гравця Барселони? Скандал, але гол не зараховано. Сосьєдад в цьому сезоні на домашньому полі непереконливий, але от на матч проти Барселони налаштувався і відкриває рахунок на 33-й. Щоправда, не без допомоги голкіпера Барси Іньякі Пеньї. Пенья кудись поспішав, швиденько вкинув на супротивника, пішла швидка атака і Шеральдо Беккер відкриває рахунок. В другому таймі у Барси 77% володіння м'ячем, але ще раз повторюю, навіть без ударів в ствір. Скоріше Сосьєдад міг забити другий, ніж Барселона рахунок зрівняти. В підсумку ж Реал Сосьєдад здобуває лише другу домашню перемогу в цьому чемпіонаті, а от Барселона зазнає другої поразки. Реал Мадрид грав дома проти Осасуни. Вершковий свій поєдинок проводили раніше за Барсу, тому, звичайно ж, не знали, що каталонці втратять очки. Спокійна перемога Реала 4-0, без варіантів, у Осасуни навіть не було жодного удару в ствір. Можна сказати, що голкіпер Реала Андрій Лунін цього вечора був безробітним. Але це якщо говорити про безпосередню роботу голкіпера. Тим не менше, на 69-й Лунін робить не безпосередню роботу голкіпера, а саме віддає результативну передачу. Запустив прорив Жуніора, той вийшов віч-навіч з голкіпером Осасуни та забив гол. У принципі, голкіпери роблять асисти, це не дивина, але якщо говорити про Реал, то Лунін стає першим голкіпером Реала в цьому столітті, якому вдалося зробити результативну передачу. Героєм цьому поєдинку був не лише Лунін, який відстояв на нуль та віддав результативну передачу, а й той же самий Вінісіус Жуніор, який оформив загалом хет-трик. Навіть на 42-й хвилині героєм стає ні з того, ні з цього Джуд Беллінгем, який забиває нарешті свій перший гол в цьому чемпіонаті.
З цього навіть всі трішки посміялися. Можливо, невезіння пішло, і в наступних турах він буде забивати регулярно. Перемога спокійна, але три травми. Родріго, Мілітао та Лукас Васкес не дограли матч через пошкодження. 3 бали спокійні, але ось такі специфічні. Мальорка в домашньому матчі проти Атлетико Мадрид в першому таймі виглядала симпатичнішою. Атлетико дещо був втомленим після Ліги чемпіонів. Але матрасники цей момент перетерпіли і в другому таймі на 61-й такий рахунок відкривають саме вони. Голкіпер Атлетико Ян Облак вибиває вперед. Здавалося, що захисники Мальорки мають бути першими на м'ячі, але прутконогий Джуліано Сімеоне їх випереджає, дочекався підтримки від Хуліана Альвареса та відпасував на нього. А Альварес забиває гол 0-1. Відразу Дієго Сімеоне, тренер Атлетико, випускає на поле 4 нових гравців. І матрасники розпочинають грати в контрфутбол. Контратаки були нерезультативними, тобто більше матрасники не забили, але саме головне, що не пропустили. Перемога Атлетико 1-0. Вільяреал, який знаходиться в зоні Ліги чемпіонів, грав вдома проти одного з аутсайдерів – Алавеса. За грою дуже непроста, але от по рахунку комфортна перемога жовтої субмарини 3-0. Щоправда, цього вечора субмарина була не жовтою, а скорботно чорною. А все через повені в районі Валенсії. Рахунок господарі відкривають лише на 38-й і лише після індивідуальних дій від форварда Іліаса Ахомаша. З лінії штрафної він закручує м'яч в дальню шістку. Як голкіпер Алавеса не намагався дістати м'яч, не дістав. Ахомаш, до речі, навіть тайм не дограв. Він був травмований наприкінці першого тайму та був замінений. Другого голу довелося чекати аж до 81-ї, тобто, як то кажуть, питання залишалося. А на 81-й було призначено пенальті у ворота Алавеса, яке чітко реалізував капітан Вільяреала Дані Парехо. Голкіпер Алавеса майже не ворухнувся. Також голкіпер Алавеса майже не ворухнувся на 90-й, коли Санті Комесао з лінії штрафної пробив у воротарський кут і забив гол. 3-0 за Вільяреалом. Райо Вальєкано проти Лас-Пальмаса. Ще 4 тури тому Лас-Пальмас не мав жодної перемоги і, здавалось би, безнадійно знаходився на останній позиції. Але 3 перемоги за 4 тури дозволяють острівній команді вирватися з зони вильоту. В Мадриді вийшов веселий гольовитий поєдинок, в тому числі й з двома автоголами. Рахунок на 6-й хвилині відкривають саме гості. У них був кутовий, подача, і Фабіо Сілва класно діє на другому поверсі 0-1. Господарі дуже оперативно, а саме на 13-й могли рахунок зрівняти і, до речі, також після кутового, але пробили в поперечину.
Тим не менше, Вальєкано продовжував тиснути в першому таймі, намагаючись рахунок зрівняти, але зробити їм цього не вдалося. А на 62-й у Лас-Пальмаса знову кутовий. І як ви думаєте, що трапилось? Звичайно ж, гол. Єдине, що оборонець Вальєкано Ернандес зрізає м'яч в свої ворота. Автогол 0-2. А на 67-й швидка атака Лас-Пальмаса завершується тим, що Мануель Фустер, наблизившись до штрафної, побачив, як на нього біжать аж 4 гравці Вальєкано з метою збити. Вони його таки збили, але за секунду до цього Фустер зміг пробити та влучити в дальній кут 0-3. Вальєкано так жодного голу і не забили, але програли 1-3, тому що на 92-й уже свій автогол у Лас-Пальмаса. Оборонець Маккена зрізає м'яч в свої ворота. Тим не менше, Лас-Пальмас таки святкував перемогу 3-1. В інших поєдинках 13-го туру Жирона без Віктора Циганкова здобула виїзну перемогу над Хетафе 1-0. Для них це друга поспіль перемога. З таким самим рахунком, але вдома Леганес вирвав перемогу у Севільї. Все вирішив пенальті на 82-й хвилині. Також в 13-му турі було дві нічиї. Так, Вальядолід та Атлетик Більбао розписали 1-1, гості врятувалися на 94-й, а Бетіс та Сельта зіграли 2-2. Тут також був порятунок в компенсований час. На 95-й один бал вирвали господарі, хоча весь матч переважали. Поглянемо тепер на турнірну таблицю після 13 турів, але перед цим зауважимо, що загалом уже 3 поєдинки в Іспанії не зіграно, тому ситуація в турнірній таблиці може змінитися, коли ті поєдинки відбудуться. На даний момент лідирує Барселона, 33 бали, команда йде без нічиїх. На 6 менше у Реал Мадрида, але мадридці мають на одну гру менше, тобто за втраченими відстань складає лише 3. В зоні Ліги чемпіонів тримається Атлетико Мадрид 26 балів та Вільяреал 24. Осасуна п'ята 21 бал. По 20 мають Атлетик Більбао та Бетис, але за додатковими показниками в зоні Єврокубків Атлетик Більбао. Жирона після двох поспіль перемог повертається до топ-десятки. Плюс до того лише на 2 бали команда відстає від зони Єврокубків. Валенсія два тури поспіль не грала, тому, як і раніше, перебуває на останній 20-й сходинці – 7 балів у кажанів. 19-й Вальядолід – 9 балів, Еспаньйол 18-й – 10. Ця трійка на даний момент стоїть на виліт. Щоправда, 10 балів також і у Хетафе. Як я говорив раніше, Лас-Пальмас, здобувши 3 перемоги за 4 тури, набирає 12 балів та виривається з зони виліту, щоправда, випереджає її лише на 2. Барселона в 13-му турі не завдала жодного удару в ствір, відповідно, Роберт Левандовський не забив, або ж, можливо, у нього гол забрали, це вже як подивитися. Тим не менше, саме форвард Барси продовжує лідирувати в списку бомбардирів, на рахунку поляка 14 голів. Після 13-го туру його найближчим переслідувачем є Вінісіус Жуніор з Реал Мадрида, на рахунку якого 8. По 7 мають Рафіня з Барселони та Айоза Перес з Вільяреалу.
Ну а зараз поглянемо, що нам подарує тур 14, який одним поєдинком розпочнеться в п'ятницю 22 листопада. І це буде битва внизу турнірної таблиці – Хетафе проти Вальядоліда. 5 матчів в суботу. Нарешті грає Валенсія. Домашній поєдинок проти Бетиса. Атлетико Мадрид, готуючись до Ліги Чемпіонів, зіграє домашній матч проти Алавеса, а Жирона, готуючись до Ліги Чемпіонів, зіграє домашній матч проти Еспаньола. Зійдуться також дві острівні команди – Лас Пальмас проти Мальорки, а Сельта вдома гратиме проти лідера Барселони. 4 поєдинки в неділю. Осасуна проти Вільяреала, п'ята команда проти четвертої. Севілья проти Райо Вальєкано, Леганес проти Реал Мадрида. Питання, чи буде асист від Луніна. І на завершення баське протистояння Більбао проти Сосьєдаду. Обов'язково ці матчі будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за підтримку каналу. На все добре.